У серпні весь світ відзначає Міжнародний день собак – свято вірності, відданості і безмежної любові, яку ці тварини дарують людям. Собаки – наші захисники на службі, рятівники в надзвичайних ситуаціях, а ще справжні зірки на виставках, де вони демонструють силу волі, витримку і неймовірну красу. Саме про таких собак-чемпіонів та їхніх господарів ми розповімо сьогодні. Виставкові собаки – це результат щоденної копіткої роботи, турботи і любові. Кожна порода має свої особливості догляду, а участь у виставках вимагає не лише краси, а й сили характеру. Альона – власниця двох десятків собак пород шицу та чихуахуа. Вона розповіла, звідки з'явилась ідея дресирувати собак для виставок.
Спочатку питомник був зареєстрований як длинношерстні чихуа, все починалося з них. А потім я чисто так случайно купила шицу, тільки щоб в'язати хвостики, бантики мені схотілося стричь їх. І зараз в питомнику дві породи. Тобто, ну, в питомнику ніхто не віддається, хто старий, всі доживають до кінця в питомнику. Тобто, нема такого, що собачка постаріла, її комусь віддали на подушечку. Тобто всі доживають вдома, вони як, де народилися, там і живуть.
Адже виставкові собаки потребують особливого догляду, преміальної косметики та постійної уваги.
Перші рази я їздила з чихуа на виставки. Він такий гарний був, його декілька днів тому не стало, з кого все починалося. Зразу я не розуміла власників шицу, бігають з розчосками по рингу, <laughs> ця от шерсть длінна. А потім і сама так стала. Тобто ця краса вся в шерсті, то як вони прям пливуть по рингу. В захваті я від цього. Купаємося ми, ну, тільки професіональною косметикою. Це і шампуні, і кондиціонери, і маски, і спреї.
А ось Наталія, власниця восьмирічної німецької вівчарки. Вона також брала участь у виставках, але її собака не лише учасник конкурсів краси. Разом вони допомагають дітям з особливими потребами, даруючи підтримку і силу у важких життєвих ситуаціях.
Она может быть как и собакам-реабилитологом, как является вот эта собака. Вот эта собака нянчила особенных детей в свое время. И много деток к нам приходит в магазин, как бы и мамы с детками, которые боятся собачек. Она выдрессирована, она может терпеть громкие крики.
Головне не лише дресирування собаки, а й догляд. Обробка від кліщів та використання шампунів обов'язкові для всіх собак, незалежно від того, виставкові вони чи домашні. Так проявляється любов до них.
Обрабатывается собака таблетками Nexgard, Симпарика, то, что сейчас очень много клещей. Обработка ежемесячная. Вы видите качество шерсти собаки, что она должна кормиться Кормится супер премиум кормами. Вообще эта собака выросла, выкормлена, она кушает Натур Протекшн.
У Міжнародний день собак варто згадати про цих неймовірних тварин, які щодня роблять наше життя кращим, а ще підтримують захисників на фронті, відважно боронять кордон, розміновують, знаходять і затримують, допомагають у пошуках людей, рятують життя. Собаки — це наші найвірніші друзі, які ніколи не залишать нас наодинці. Вони приймають нас такими, якими ми є, і дарують любов без жодних умов.